Росія вдарила по дитячому садку в Харкові, а на Київщині через обстріл загинули шестимісячне немовля і дванадцятирічна дівчинка.
Я вчора написала, що єдине, що має залишитися після Росії, це згадки про те, що вона є терористичною державою. І більше нічого, крім цих згадок, залишитися не має. Тому мені хочеться якомога більше залишити слідів в інтернеті, хоча цю тему дуже багато хто обговорив, навколо того терору, який Росія спрямовує проти дитинства. Не лише українського, але ми будемо говорити трошки про українське дитинство і будемо говорити про тяглість цього терору з різного боку, про геноцидальні практики знищення ідентичності і про те, хто це курує. Дуже швидкими прикладами, дуже широкими мазками хочеться розказати три історії. І перш ніж ми до них перейдемо, я хочу показати вам, як ліберальне медіа підтримує, власне, терор Росії, тому що коли вони повідомляють про терористичні акти з боку Російської Федерації в бік України, вони говорять, що под российский обстрел попал детский сад. Не Росія обстріляла дитячий садочок, і причому прицільно обстріляла не один раз, а вот детский сад просто попал под лошадь. Попал под российский обстрел, переходил дорогу в неположенном месте, и что-то произошло. Це чергова історія про те, як розмиваються межі відповідальності, як розмиваються межі прийняття терористичних злочинів Росії і її населенням. Тому говорити про те, що держава Росія і державний апарат Росії відділений від населення, неможливо, тому що якщо населення хаває такий інформаційний продукт і вважає його ліберальним, то дуже все глибоко погано з всією спільнотою, яка представляє Російську Федерацію. Тож майбутнє у них одне – забуття, загнивання і єдина згадка – це про їхній терор.